Із гір Карпат несеться гомін волі, із гір Карпат несеться волі зов, там синьо-жовті лопотять прапори, там вже заграла українська кров, там синьо-жовті лопотять прапори, там вже заграла українська кров. Там горами мандрують сіроманці, на плечах хрест, граната у руках, це України вірні повстанці, виконують провідника наказ.
Шановні глядачі, вас вітає рій
Сіроманці.
Наше гасло.
Краще вовком загинути, ніж жити псом.
Наш клич.
Душу Богові.
Життя Україні!
Серце матері.
Честь собі.
Наш девіз.
Чи поки сильні духом українці, і в грудях боротьби вогонь не згас.
Ми будемо боронити рідну землю. Ставай в козацьке військо поміж нас.
Рій наш зветься Сіроманці, любим пісню щиру і танці, мирного неба і свободу ми бажаємо народу.
Серце маєм гаряче, душі наші палають, і ніколи не плачем, втоми джури не знають.
Наші предки козаки, нелегка в них доля. Головне для них було совість, честь і воля.
Ніби не було між нами століть. Іван Сірко на коні он сидить і всміхається до нас, дає поради раз у раз.
Щоби ми в лиху годину захищали Україну, волю свято берегли, все зуміли, все змогли.
Україна вітчизна, наша рідна земля. Буду вірно любити і берегти її я.
Присягаємо Вкраїну любити.
Присягаємо.
Присягаємо її боронити.
Присягаємо.
Присягаємо народу служити, щоб могли люди мирно всі жити.
Присягаємо.